В цьому відео я хочу поділитися з вами моїм найулюбленішим ефектом в застосунку CapCut. Натискаємо новий проект, обираємо відео, яке нам треба. Візьму відео зі своєю донькою, покажу на цьому прикладі. Це ефект, який називається Bloom або Dreamy. Це такий ефект, який дає нашому зображенню відчуття такої замріяності. Знаєте, воно створює невеличку димку, ця димка створює вінтаж, створює атмосферу. Мені це дуже подобається, особливо з якоюсь кольорокорекцією тепленькою, просто файно. Заходимо в CapCut, натискаємо на відео, натискаємо на кнопку «Ефекти». Ось воно знизу знаходиться. Ефекти відео. І знаходимо вкладочку «Прикраси». Обираємо сяяння, натискаємо на нього ще раз, щоб його відреагувати, тому що коли ми його ставимо на повну потужність, да, сто відсотків інтенсивність, то воно занадто сильно, то воно кадр більше псує. Нам треба інтенсивність трошечки пом'якшити. Ну, тут мені подобається. тридцять шість відсотків супер. Дивимось фільтр. Бачите, він ще додає свою кольорокорекцію, але оскільки я вже зробив кольорокорекцію, яка мені повністю підходить, я цей фільтр трошечки знижу. Обернути ставимо п'ятдесят, як і стояло. І тепер відео має такий легкий-легкий блумі ефект, таку димку, і воно стає ще більш ніжним, ще більш е, чарівним. Особливо, якщо ми знімаємо діток, особливо, якщо ми знімаємо лавсторіки, якісь прогулянки, щось, що пов'язане з людьми, де нам треба передати якусь ніжність, просто обожнюю цей ефект.